Пам'яті всіх загиблих у війні проти Росії на центральній площі у Чернівцях щоденно відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання.
Щоранку о дев'ятій нуль нуль центральна площа завмирає. Рух транспорту перекривають патрульні, пішоходи зупиняються, а водії виходять з автівок.
Після указу президента сімнадцятого березня минулого року була проведена перша хвилина мовчання, яка відбулася за ініціативи керівництва управління патрульної поліції та за сприяння міської влади. З плином часу кожного дня на цьому місці ми проводимо хвилину мовчання. Виключенням може бути тільки сигнал повітряної тривоги. Якщо в такому випадку ми його чуємо, тоді ми переходимо всі в укриття.
До загальнонаціональної хвилини мовчання доєднуються всі підрозділи патрульної поліції, в тому числі новостворений мотопатруль. Він перекриває рух головною, а правоохоронці на велосипедах зупиняють транспорт зі сторони Руської та Університетської.
У нас ділиться апарат управління на дві частини. Одна частина проводить хвилину мовчання в управлінні патрульної поліції для того, щоб забезпечити безперебійну діяльність підрозділу. Інша частина шикується на центральній площі кожного дня о дев'ятій ранку. Вони вже самі знають, вони вже розуміють і відчувають, що це їхній обов'язок, і воно все відбувається на добровільній основі в більшій мірі.
Одразу після хвилини мовчання місто знов оживає і починає рухатися у своєму темпі. Тож відкласти власні справи на кілька хвилин, щоб віддати шану всім загиблим у російсько-українській війні – це найменше, що ми можемо зробити. Містяни підтримують традицію, кажуть у патрульній поліції. І додають, для чернівчан це не рутина. Хтось згадує незнайомих героїв, у когось власне горе.
Ми можемо також спостерігати, що прості цивільні люди, які працюють на центральній площі, вони з часом почали також разом з нами виходити та вшановувати пам'ять героїв всіх полеглих у цій війні. Так само водії транспортних засобів, які рухаються центральною частиною міста, вони зупиняються, багато хто з них так само виходить з автомобіля.
Загальнонаціональну хвилину мовчання оголошують на радіо і телебаченні. Про неї пам'ятають учні в школах. Та Чернівці стали чи не єдиним обласним центром, який зробив таке пошанування героїв щоденним. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.